Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у світ однієї з найважливіших і найуніверсальніших культур на нашому столі – у світ картоплі. Цей коренеплід справді є королем нашої кухні, але погодьтеся, немає нічого більш прикрого, ніж коли ваша старанно вирощена чи куплена картопля починає млявіти, зеленіти або, що найгірше, викидати ті білі настирливі паростки вже за кілька тижнів після збирання чи придбання. Адже ми всі хочемо, щоб наш запас протримався до весни, зберігши свою хрустку текстуру та чудовий смак. І саме тому знання того, як правильно зберігати картоплю в домашніх умовах, є не просто корисною порадою, а справжнім мистецтвом, опанування якого дозволить вам насолоджуватися її свіжістю протягом багатьох місяців. Насамперед, давайте поговоримо про золоті правила ідеального підземелля, тобто про умови, які найбільш наближені до природного середовища для довготривалого збереження. Якщо ви маєте щастя володіти льохом, підвалом чи іншим подібним приміщенням, пам'ятайте, що тут панують два ключові фактори – температура і вологість. Для того, щоб бульби призупинили свої життєві процеси і впали у своєрідну сплячку, температура повітря не повинна підніматися вище критичної позначки, що становить близько плюс 3 градусів Цельсія, а в ідеалі коливається між нулем та цими самими 3 градусами. Це той температурний діапазон, який мінімізує обмінні процеси всередині картоплини і не дає їй сигналу до початку вегетації, тобто до проростання. Якщо ж у приміщенні буде тепліше, скажімо, 5 або 7 градусів, картопля прокинеться значно швидше, і вже за кілька тижнів ви побачите перші паростки, а це означає, що всі її поживні речовини почнуть витрачатися, м'якоть стане в'ялою, а смакові якості сильно погіршаться. Другим, не менш важливим елементом є вологість повітря. Картопля потребує досить високого рівня вологості, який має становити приблизно 90%. Така висока вологість потрібна для того, щоб запобігти випаровуванню води з поверхні бульб. Якщо вологість буде надто низькою, картопля почне швидко всихати, шкірка зморщиться, а сама бульба стане м'якою. Проте важливо підтримувати і регулярне провітрювання. Навіть у прохолодному та вологому приміщенні має відбуватися циркуляція повітря, щоб уникнути застою, конденсату та розвитку грибкових захворювань, які є головною причиною гниття. Тому, якщо ви зберігаєте картоплю у спеціальних ящиках, вони обов'язково повинні мати отвори або бути зроблені у формі решітки, забезпечуючи потік повітря з усіх боків.
Тепер перейдемо до, мабуть, найбільш несподіваного правила, про яке знає далеко не кожен: вибір сусідів для вашої картоплі. Здавалося б, овочі мають жити дружно, але насправді існує ціла низка продуктів, які категорично не можна зберігати поруч із картоплею. Тут головним лиходієм виступає газ, відомий як етилен. Ця природна сполука виділяється багатьма свіжими продуктами і діє як гормон дозрівання. Його виділяють, наприклад, яблука, які ми всі звикли тримати у прохолоді льоху. Етилен, що виділяється яблуками, значно прискорює проростання картоплі. Бульба отримує потужний хімічний сигнал, що пора виходити зі сплячки, і вона миттєво активує ріст паростків. Але це не єдина проблема. Ще гіршими сусідами є цибуля та часник. Ці коренеплоди, окрім того, що самі виділяють певні речовини, що стимулюють життєдіяльність, вони ще й створюють особливе мікросередовище. І хоча на перший погляд зберігання цих овочів в одному ящику може здатися зручним, насправді часник із цибулею провокують посилення зростання паростків на картоплинах. Вони, по суті, пришвидшують біологічні годинники картоплі, змушуючи її старіти раніше терміну. Тому, якщо ви хочете максимально продовжити термін свіжості вашої картоплі, пам'ятайте правило: картопля повинна жити окремо. Жодних яблук, жодної цибулі і жодного часнику поряд.
А що ж робити тим із нас, хто живе у квартирі і не має розкішного льоху? Як зберігати картоплю на кухні чи в коморі? З часом погляди експертів на це питання суттєво змінилися. Раніше, якщо ви згадаєте поради наших бабусь, нам категорично не рекомендувалося зберігати картоплю у холодильнику. Це було пов'язано з гіпотетичним ризиком для здоров'я, що був наслідком так званого холодового підсолодження. Вважалося, що низькі температури, які панують у холодильній камері, можуть спровокувати утворення у бульбах додаткових небажаних цукрів. А ці цукри, як передбачалося, під час високотемпературної обробки, наприклад, під час смаження чи запікання, могли перетворюватися на речовину під назвою акриламід, яку, за деякими дослідженнями, пов'язували з потенційним ризиком розвитку раку. Цей страх перед акриламідом був настільки поширений, що багато поколінь городників уникали холодильника як вогню. Але наукова думка не стоїть на місці. Нещодавні, більш глибокі та всебічні дослідження в цій сфері довели необґрунтованість таких побоювань. Науковці підтвердили, що кількість акриламіду, що утворюється в картоплі, яка зберігалася в холодильнику, не становить реальної загрози для здоров'я людини при нормальному, розумному споживанні. Отже, відповідь на питання, де зберігати картоплю на кухні, тепер є досить очевидною і навіть, можна сказати, революційною для декого. Холодильник є цілком прийнятним, а в умовах міської квартири навіть ідеальним місцем для короткострокового зберігання картоплі.
Однак, навіть покладаючись на прохолоду холодильника, ми маємо дотримуватися низки правил, що стосуються підготовки бульб до зберігання. Багато хто з нас грішить тим, що приносить картоплю з ринку чи городу і відразу ж ретельно миє її, щоб вона була чистою та гарною. Але це одна з найбільших помилок, яку тільки можна припуститися. Через вологу картопля починає псуватися набагато швидше.
Експерти наголошують, що саме волога, що залишається на поверхні бульб, може дуже швидко призвести до їхнього гниття.
Тому золоте правило підготовки звучить так: ніколи не мийте картоплю до того моменту, поки не зберетеся вжити її в їжу. Якщо ж на бульбах є видимі забруднення, ви маєте їх обов'язково видалити, але робити це слід виключно сухим способом. Фахівці радять просто витерти бруд сухою ганчіркою або м'якою щіткою безпосередньо перед відправкою овоча на зберігання. Бульба має бути ідеально сухою. Додатково варто оглянути кожну картоплину на предмет пошкоджень, порізів чи ознак хвороб. Пошкоджені екземпляри не призначені для тривалого зберігання і мають бути використані в першу чергу, оскільки вони швидко стануть джерелом інфекції для всього запасу. Крім того, дуже важливо пам'ятати про ворога, ім'я якому світло. Навіть невелике світло, як сонячне, так і штучне, є ще одним фактором, який запускає небажані хімічні процеси. Під впливом світла картопля починає виробляти речовину під назвою соланін, і її присутність ви візуально розпізнаєте по утворенню зеленого пігменту на шкірці. Соланін є отруйною речовиною, і хоча невелика його кількість зазвичай не завдає шкоди, велика концентрація може викликати серйозне отруєння. Тому незалежно від того, чи зберігаєте ви картоплю у льоху чи у холодильнику, вона має бути повністю ізольована від світла. Використовуйте непрозорі мішки, дерев'яні ящики з кришками або просто тримайте її в темній шафі. Ще одна важлива деталь для тих, хто планує зберігати картоплю довго, це вибір правильної тари. Кращим варіантом для зберігання великих обсягів є традиційні мішки з натуральної тканини, такі як мішковина чи бавовна. Вони дозволяють бульбам дихати. Також ідеально підходять дерев'яні або пластикові ящики з отворами для вентиляції. Ніколи не використовуйте герметичні пластикові пакети чи контейнери, оскільки вони створюють середовище з надмірною вологістю та сприяють швидкому гниттю.
Якщо ж у вас немає можливості підтримувати ідеальну температуру, як це буває в теплих квартирах, то існують народні хитрощі, які можуть трохи відстрочити проростання.
Наприклад, деякі господарі кладуть у ящики з картоплею кілька сухих гілочок м'яти або лаванди, чи навіть невелику кількість сухого сіна.
Вважається, що ефірні олії цих рослин можуть трохи сповільнити проростання бульб. Звісно, це не замінить ідеальних умов, але в екстремальних обставинах може стати невеличким порятунком. Нарешті, останнє, про що варто згадати, це сорт картоплі. Не всі сорти однаково придатні для тривалого зберігання. Найкраще для цього підходять пізньостиглі сорти, які мають товсту щільну шкірку. Ранні сорти, незважаючи на їхню швидку врожайність, мають більш ніжну шкірку і набагато гірше зберігаються. Тому, якщо ви купуєте картоплю з прицілом на зимове споживання, завжди цікавтеся, чи належить вона до пізніх або середньопізніх сортів. Як бачите, зберігання картоплі – це ціла наука, що вимагає уваги до трьох ключових моментів: прохолоди близько 3 градусів, темряви та сухої поверхні бульб. Дотримуючись цих простих, але надзвичайно важливих правил, ви гарантовано збережете свою картоплю свіжою, хрусткою та смачною аж до наступного врожаю, забувши про зелені плями та настирливі паростки. Сподіваюся, що ці поради допоможуть вам стати справжніми майстрами у справі зберігання, і ваша картопля ніколи не втратить своїх дивовижних якостей. Обов'язково спробуйте застосувати ці знання на практиці і поділіться цим відео з тими, хто так само любить свіжі овочі, як і ми з вами. А на сьогодні це все. До нових зустрічей у наших зелених студіях.